Я потрапив у світ літаючих островів з понад двохсот модами, які я повинен дослідити. Нові моби, біоми, зброя і броня. І найголовніше, цей світ наповнений з неймовірних пригод та небезпек. П'ята частина. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, що це таке? Що, що, що це таке? Рятуйте! Хто це такий? Б'ємо його! Ні, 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 хто це такий? Йо, що це таке? Я хотів зайти в свій будинок і там він. В нього, напевно, не дуже багато сердечок, біжим. Фух. Фух, давайте з'їмо хліб. О, там щось випало, по-моєму. Якась книжка. Що це таке? А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Невідомо. Написана книжка невідомо. Йо, що тут у нас? Так, давайте прочитаємо цю книжку. Уявіть собі, що ви проходите через портал у сутінкове царство. Захоплюючі краєвиди та дивовижні відкриття чекають на вас за кожним рогом. Але будьте обережні, не всі мешканці лісу добрі та мирні. Що? Що за ліс? Щоб потрапити в цей новий вимір, вам потрібно створити портал за умовами нижче. Перше. Рамка повинна бути зроблена із землі або трави. Друге. На верхівці трави розташовані квіти. Третє. Рама повинна бути повністю заповнена чотирма відрами води. І що це таке? Ви можете зараз побачити тут таку картинку, і мені, коротше, треба от таке типу побудувати. Так. Першим ділом тут написано: мені потрібно знайти із трави. Я так поняв, це ось тут. От. Там наче так написано. Далі відчищаємо це все від трави. І тут мені треба засадити різними квіточками. Так, це почалась вже ніч, давайте ляжемо, поспимо. До речі, дякую всім цим людям за коментарі. Їхні коментарі ви зараз бачите на екрані. А якщо ви хочете, щоб ваш коментар потрапив у мою наступну серію виживання, або маєте ідею, який мод додати у наступний епізод, то обов'язково пишіть коментарі під цим відео. Доброго ранку! На чому я зупинився? Першим ділом це мені треба знайти он ті квіточки. Ну я вже їх знайшов. Це було доволі швидко. Так, добуваємо ці квіточки. Скільки там, я не знаю, добуду їх побільше. Так, а ну-ка, давайте ось це сюди ставимо, бам-бам. О, якраз вистачило квіток. Оце я прорахував. Так, і далі мені треба десь взяти води багато. А от з водою, мені кажеться, у мене будуть проблеми. Я залишив вже тут книгу, не знаю, де точно я її поклав. Але, коротше, вона тут буде, а мені зараз треба купа відер взяти. Ось відро, відро, і мені треба ще й десь одне знайти. Скільки в мене всіх речей просто тут немає? Нічого, де... О, залізо. Так, тепер крафтимо відро. Бам, у мене є чотири відра. Тепер мені потрібно знайти води, ще десь два відра. Точно, я ж можу безкінечне джерело зробити. Тю, капець, я вже забув навіть за це. Добуваємо отут от отак от. Так, все і ідеально. У мене тепер є безкінечне джерело води. Так, тепер заливаємо тут. Чотири відра води там сказали. Точно, туди треба кинути діамант. Чи це спрацює, чи ні? Так, і все, беремо наш діамантик. Ого, я так можу себе бачити, круто. Давайте, раз.
Не при... О! О! Фух! Ух, одного діаманта, там же ж наче три написано було. Я не хочу туди. Я дуже боюсь. Давайте поставте своїх всіх вподобайденів, щоб я не злякався туди стрибнути. Давайте. Один, два, три. Йо, йо-йо-йо-йо-йо-йо. Капець. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой-ой. Я не знаю, мені треба... Що це таке? Давайте тут, точно, точно, точно. Е, поставимо ось тут цю штучку і напишемо новий ВИМІР. Так, давайте зараз додому повернемось. Як же це небезпечно, фух. Йо. Так, я дуже трохи туди боюсь. І тому давайте, знаєте що, викладемо всі речі, просто які можна сюди. Відро води я з собою візьму, щоб повернутись назад, якщо що. Все, що мені потрібно, це їжа і сокира. Ну, цей мультиінструмент. Так, відро води мені треба дуже багато, щоб, якщо що, повернутись додому. І діамантики. А от квіточок в мене немає, ну ладно. Якщо що, я можу дороговказ там свій взяти і просто його поставити і повернутись додому. І все, це дуже просто. А, і ще з собою я хочу взяти, знаєте що, ось цей рюкзачок. Я одів? О, я одів, я справжній мандрівник, тільки зараз. Я не буду через той небезпечний портал, бо він мене зараз кудись в любе місце. А я ось сюди потраплю, а ну-ка, і... Да, все. Ого, а що, що це таке? Банки зі світлячком. А. Так, що це в нас таке? Що це в нас таке? Я не розумію. Тут купа світляків якихось, як же тут небезпечно. О, я там бачу якесь дерево. Так, так, це якась печерка. Ні. Головне зараз же ж не загубитись, бо це прям дуже небезпечно. Я не знаю, для чого я сюди захотів піти. О, тут навіть водичка є. О, класно. О, це обсидіан! Я тепер можу собі здобути... Я тепер собі зможу обсидіанову броню скрафтити. Невже? Так, отак от, дивіться, можна добути. сорок сім блоків. І бам! А ну-ка, все, в мене сорок сім обсидіану. Так, так, так. Ворона! Хто це там? Баранчики? О, баранчики, я вас... О, йо. Оце печера, прям пастка для мене. Питання, як мені зняти рюкзак? Скажіть, будь ласка. Ладно, баранчики, давайте я вас повинищую. Бам. Ого, ой-ой-ой-ой-ой. Олені! Так, мені треба цих оленів повинищувати, щоб була їжа мені. Ага, що ти з мене смієшся? Ти думаєш, я тебе не доганю? А ну стой. Да, все. Хто за білочка? Стой, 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 стой. Ой-ой-ой-ой. Стоп, стоп, стоп. Хто ти такий? Це якийсь новий. Чекай. Фух, стоп, стоп. Тут десь спавнер ламаю. Хліб, картопля і смажена. Що це таке? О, новий амулет якийсь. А ну-ка, а ну-ка, чекай, куди його покладемо? І що він мені дає? Так, дивіться, що я тут знайшов. Ще якийсь будиночок і там іще щось. А ну-ка, зараз подивимось. Ой-ой-ой-ой-ой. Стоп, стоп, стоп. Отри... Ух ти, йо! Це якийсь... Йо, ламаю. Мій меч.
Де він дівся? О, фух, з'явився. Що це таке? Капець! Б'єм, б'єм! Захищаємось проти цього. Бам, на! Ламаємо. Спавнер зламав. Тут ще більше нічого. Чого тут все? О, вода і їжа, все невже, хоч щось. Але тут жодного нічого крутого. Хто це такий? Що це за звуки? Я не знаю, чи ви чуєте, але це що таке? Погнали кудись в інше місце, може знайдемо щось іще цікавеньке. О, так, дивіться, що я там побачив, якась будівля чи що це таке? А ну-ка за... Зараз подивимось, що це таке. Ой-ой-ой, я навіть не знаю, що тут може бути. Я просто в перший раз з цим граю, що це таке? О, це хто? Б'єм, б'єм! Чекай, це якийсь... Йо, це моб якийсь. Чекай, його треба, напевно, знищити. Да, і що з нього випало? Нічого. Просто нічого, а ну-ка тут. Все? А чого мені нічого не дало взагалі? Так, о, тут от залізо є. Коротше, я потрапив в якийсь новий світ, там де купа якихось печер. І все. О, песик, так, що. О, що це таке? Я думав, я потрапив в якийсь світ грибів, а тут якийсь лабіринт, чи що це? Чи це квітки? Ладно, будемо використовувати. А, не можна його перелазить? Цікаво. А як це зроблено? Типа я хочу пройти лабіринт і мене б'є? Ай-яй-яй-яй. Тобто мені треба думати, пройти лабіринт. Де ти тут з'явився? Капець кабан. І будемо зараз по-правильному проходити. Так, тут спавнер, зламали його. Павуків іще плюс якихось странних маленьких. Так, що тут у нас в скрині? О, у нас лук є. От, оце класно. Так, погнали. Наступне. І ще один. Капець, скільки тут. Ну хоч щось нормальне знайшов там, де не треба. Вовки. А! Ні, ні! Стой, вовк! Куди ти на мене нападаєш? Бий, бий, б'ємо, б'ємо, б'ємо! Уйди! Уйди! Фух. Для чого мені стільки стріл дають? Я просто вже якось трохи страшно, для чого мені стільки стріл? Павуки ні. Ламаємо спавнер. Давайте будемо за одну стіну йти. Ладно, пройшов. Куди мені йти? Ладно, ну я ж такий, я професіонал, що просто я все по правилам роблю. Так що ніхто цього не бачив. Так, от, отут, отут. Уйди, ламаємо спавнер. Фух, тут е, нитки якісь. Уйди, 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 уйди. Коротше, так як я зрозумів, мені напевно треба повертатись додому. Так, коротше, зараз підемо, як завжди, в нашу найулюбленішу печеру. Якби я ще знав би, як зняти цей рюкзак, просто я не розумію. Я його одів і просто не знаю, як його зняти. От просто, ну це капець. Що? Ого, дивіться, я можу двигати ось ці ліхтарики. Тільки, стоп. І ще раз ліхтарики. Чого вони двигаються? Ну, коротше, е, типу, оцей двигається, цей... Коротше, це, напевно, два різних ліхтарика, ладно. Я пам'ятаю, як я тут таке будував багато. О, точно, я ж хотів обсидіанову броню скрафтити. Це просто так, де верстачок, верстачок. Так, обсидіан, де я його згрузив? Так. Коротше, скрафтимо ось це, тільки якось оце треба знайти. Де його зробити? А, з од... А, <gasps> Йо, так дивіться, раз, два, три, чотири, все. І тепер я собі роблю діамантовий... Ой, діамантовий сет, кажу. Собі роблю нормальний сет обсидіанової броні. Як би не хотілося сказати, що це обсидіан, бо я перший раз в житті просто роблю обсидіанову броню. Але реально я зараз собі зроблю обсидіановий сет. Ну, ну, воно типу як діамантова броня, чи що? А, фух... Е... Не знаю, якесь, може вона сильніша, може вона слабіша, я не знаю. А ну-ка, давайте спробуємо скрафтити не з цих злитків, а от таку броню. От, я скрафтив собі нову якусь броню, і щось я начебто почав повільно ходити, мені кажеться, ні? От, тепер я можу бігати. А, коли я одягаю, то в мене повільність. Ні, таке я не буду носити. Оце краще. Для чого я так цю обсидіанову броню, я вже не пам'ятаю. Я її так сильно хотів, але оказалось, що це просто не потрібна річ. Так, ладно, скрафтимо ще одну скриньку. Подобуваємо трохи дерев, бам, бам, щоб скриньки скрафтить, бо в мене речі закінчуються. Чого такий туман? Я не розумію. Просто, що тут за моди стоять? Так, напевно, зараз будемо лягати спати, хотів сказати я, але через те, що якийсь туман, це не ніч іще. Так що я хочу подивитись, скільки я вже прожив тут днів. сорок сім днів на п'ятдесят днів. Це дуже круто, я вже майже половину виживання свого прожив. Це прям для мене дуже багато. Максимум я там проживав, напевно, п'ять днів в Майнкрафті, там сім чи скількись там, ну, коротше, такого. О! Ого! Капець! Йо! Точно, все, я поняв. Я, я, скільки серій, я думаю, чим забудувати мені в будинку вікна, да? Угу. Ну, звісно, це ж легко. Отак от взяти парканів там, стаків так, пів стака десь, і забудувати це все парканами. І це все набагато просто краще, чим якісь пусті стіни на мене ото залазять моби. В самому початку заліз якийсь непонятний, не знаю, хтось вообще невідомий, чи хтось написано там. Бам, все. Ідеально, от оце вже повноцінно дуже гарний будинок. От просто в ньому тепер можна жити. І ще б якби цей туман пропав, я думаю, вже треба лягати спати. Доброго ранку. І туман пропав. Невже? Невже туман пропав? Це просто супер класно. Ура! Це дуже круто. Дякую, туман, що ти пропав. Так, погнали. Тепер я взяв воду, рюкзак, паркани я тут собі залишу. І дерево взяв. Так, тепер погнали в печеру. Так, це хоч вода, да? Ух ти! Це хто такий? Так, я погнав, я погнав. Стоп, стоп, стоп. Блін, ні, куди я стрибнув? Капець, мені тепер прийдеться повертатись. Так, стоп, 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 як його забрати? Мобів нема? Як його? Де це? Що це таке? Що?
Фух, речі всі. О, рюкзак. Невже зато він тепер випав? Ні, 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 ні! Куди ти біжиш? Капець, тут є якісь речі, чи тут нічого нема просто? Опана, тут якась печерка, хотів сказати. Ледве не впав, що це там? Це... Блін. Так, повертаємось додому, крафтить свої інструменти просто. Йо! Йо-йо-йо-йо-йо, в мене ж немає меча, біжим. Так, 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 в мене немає нічого, ніяких інструментів, всі зламались, капець. Чого я не брав запасні? Ой-ой-ой. Так, невже я вибрався? Спочатку я хочу ще скрафтити собі інструмент, якщо в мене залишилось. І тепер мені треба скрафтити кайло, сокиру. Так, і тепер ось так, ось так і ось так. Да, все. Ну, а все, напевно, ми вже будемо закінчувати на нашому сорок дев'ятому дні, якраз вже майже п'ятдесятий день. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. А й, до речі, в описі відео є мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавої та корисної інформації. Також долучайтесь до нього. Всім пока!